Всім привіт! Нещодавно я отримала під відео ось такий коментар. Це мій перший такий досвід, і я погодилась тільки після того, як запитала, чи чесним має бути відгук, бо якби відповідь була інша, я б ліпше відмовилась. І забігаючи наперед, я хочу сказати, що як ті блогери знімають відео, монтують, потім наставляють озвучку, це насправді дуже-дуже багато забирає часу. І так, що було в посилочці? Соус з чорного часнику, сам чорний часник, паста з чорного часнику, потім мед і крем-мед з чорного часнику. І готуючи на сніданок свою улюблену шакшуку, я вирішила поекспериментувати і спробувала додати мед з чорним часником. Додала насправді не дуже багато, приблизно три-чотири чайні ложки, адже я не знала, яке воно буде на смак. Ще хочу додати, що чорний часник – це продукт переробки звичайного свіжого часнику, при якій останній проходить процес карамелізації або ще говорять ферментації, без будь-якої участі хімічних чи натуральних добавок. Моя шакшука готова, але який ж сніданок без кави. Потім я, мабуть, вперше щось дегустую на камеру. І ще вам скажу, що мед з чорним часником додав якоїсь такої солодкуватості і пряності. Потім я замовила суші, щоб спробувати їх з крем-медом з чорного часнику. Цікавий такий присмак вийшов, але все-таки для мене соєвий соус залишається на першому місці. Тут я знову куштую на камеру, щоб ви бачили весь спектр моїх емоцій. Але, зізнаюсь чесно, мені не суперкомфортно було це робити, і я не зовсім розумію тих людей, які їдять на камеру. На наступний ранок у мене були оладушки, і я вирішила спробувати їх з пастою чорного часнику. А можливо, це і крем-мед, я не знаю. Чоловіку така комбінація сподобалась, але я все ж таки за більш класичний варіант сметанки. Сам чорний часник мені не дуже сподобався, так як він мені нагадував чорнослив, а я його не люблю. Але скажу, що все дуже індивідуально, поки самі не скуштуєте, не зрозумієте. Я віддала все свекру і йому сподобалось. А замовити можна ось тут. Замовляйте і дегустуйте.